Сьогодні ми зібрались на цьому святому місці, в цьому монастирі, для того, щоб здійснити, виконати рішення Священного Синоду Української Православної Церкви про канонізацію або причислення до ліку святих угодників Божих святителя Іларіона Юшенова, єпископа Полтавського і Переславського, який управляв Полтавською єпархією, який жив на цій нашій полтавській благословенній землі, в цьому монастирі, який вищим.
Святитель Іларіон народився у другій половині дев'ятнадцятого століття у Смоленській губернії у родині священника. У віці тридцяти двох років став вдівцем. Невдовзі від холери померла і його семирічна донька. Коли втратив старшого сина студента, став готуватися до чернечого постригу. Був намісником Києво-Печерської лаври, займався її благоустроєм. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому назначений керуючим Полтавською єпархією. Відомий благодійною та просвітницькою діяльністю. При ньому відкрилося близько тисячі церковних шкіл. У Хрестовоздвиженському монастирі влаштував господарську частину, оновив храми, влаштував дім для мандрівників.
Святий – це не якась особлива людина. Людина абсолютно без гріхів, без пристрастей, без пороків. Святий – це людина, яка справді зустріла Христа, справді силою Христовою перетворила своє життя і втілила все те, що сказано в Євангелії, в своєму житті.
Мощі та ікона святителя Іларіона зберігаються у Хрестовоздвиженському монастирі. Православні вірять, що отримали іще одного покровителя, до якого можна звертатися в молитві.
Ми справді, як православні люди, як священство, віримо в те, що Бог в сьогоднішній складний період не залишить нашу державу. Можливо, саме явлення нам ще одного святого на території Полтавщини дасть усім людям можливість задуматися над своїм духовним життям, справді дасть мир в нашу область, в нашу країну, дасть можливість того, що ми змінимо себе.